Вітаю вас! Сьогодні хочу нагадати вам рецепт класичних дерунів. Впевнена, що для багатьох цей рецепт не буде новим. Деруни виходять дуже смачними і ніжними, а з ароматним сметанним соусом просто супер. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Картоплю почистіть і натріть на дрібній або крупній терці. Мені подобається більш однорідна консистенція дерунів, тому я обираю дрібну тертку. Цибулю натріть на дрібній терці, тут уже варіантів немає. З картоплі трохи відіжміть рідину, щоб не потрібно було додавати багато борошна. Змішайте картоплю з цибулею, додайте яйце, сіль та спеції, добре все перемішайте. Тоді додайте борошна і добре все перемішайте. Консистенція повинна вийти м'якою, не густою, приблизно як тісто на оладки. Тісто для дерунів готове, залишилось їх посмажити. Для цього розігрійте на сковорідці олію і ложкою викладайте невелику кількість картопляної маси, формуючи тоненький млинець. Смажте з двох боків по кілька хвилин до золотистого кольору. До речі, смажити можна або невеличкі деруни, як оладки, або ж великі на всю сковорідку. Поки смажаться деруни, приготуйте соус. Для цього до сметани додайте видавлений часник і дрібно нарізаний укроп. Посоліть за смаком і перемішайте. Готові деруни обов'язково подавайте з соусом, це дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.